Рота ударних безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади опублікувала відео знищення дроном російського танку Т-80 на Луганщині напередодні вночі. Протягом доби росіяни здійснили 682 обстріли на Луганщині, заявив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Окупанти по 10 і більше разів на добу б'ють з авіації на Луганському напрямку. Двічі штурмували позиції українських захисників, повідомили в Генштабі.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районі Новоселівського Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброви Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське Луганської області.